Гаррі Поттер і філософський камінь. Джоан Роулінг. Розділ 4. Ключник. Бум! Постукали знову. Смикнувшись, прокинувся Дадлі. Де стріляють? Запитав він безглуздо. Ззаду щось грюкнуло, і до кімнати ввалився дядько Вернон. У руках він тримав рушницю. Тепер стало ясно, що він приніс у довгому вузькому пакунку.
Хто там?
Закричав він.
Попереджаю, я озброєний.
Настала тиша, а далі торох! Хтось із такою силою гупнув у двері, що вони зірвалися з навісів і, оглушивши всіх, хряпнулися на підлогу. В одвірку стояв чоловік-велетень. Довга кошлата грива волосся і здоровенна розпатлана борода майже повністю закривали йому обличчя. Видніли хіба що очі, чорними жучками поблискуючи крізь волосся. Велетень проліз у халупу, зігнувшись так, що його голова лише трохи торкалася стелі. Нахилився, взяв двері й, мов пушинку, почепив на завіси. Буря на той час трохи вщухла. Велетень обернувся і оглянув усіх.
Чи не загріти нам трохи чайочку, га? Дорога була тяжка.
Потім підійшов до канапи, де сидів завмерлий від страху Дадлі.
Посунься, бовдуре гладкий.
Дадлі пискнув і швиденько заховався за маму, що перелякано скоцюбилася позаду дядька Вернона.
А ось і Гаррі.
Гукнув незнайомець. Гаррі глянув на страшне, дике, заросле обличчя і побачив, що очі жучки всміхаються йому.
Востаннє, коли тебе видів, ти був немовлятком.
Сказав велетень.
Схожий на татка, але очі мамині.
Дядько Вернон видав якийсь кумедний скреготливий звук.
Негайно покиньте нас, сер.
Завелів він.
Ви незаконно вдерлися в наше помешкання.
Дурслі,
Ти б си помовчав, старий придурку.
мовив на те велетень. Перехилився через канапу, вирвав дядькові з рук рушницю, скрутив її, наче гумову, у вузол, і пожбурив у куток. Дядько Вернон видав ще один кумедний звук, наче миша, яку розтоптали.
Нехай там є, Гаррі.
Протяг велетень, відвертаючись від Дурслі.
Вітаю тебе з іменинами. Маю тут щось для тебе. Я все трохи його притовк, але смакує файно.
Із внутрішньої кишені свого чорного плаща незнайомець дістав трохи придушену коробку. Тремтячими пальцями Гаррі відкрив її. Всередині лежав великий липкий шоколадний торт, на якому було виведено зеленим кремом. З днем народження Гаррі. Гаррі глянув на велетня. Він хотів подякувати, але слова десь загубилися дорогою до вуст, і замість подяки вийшло «Хто ви?».
Справді, я і не назвався, усміхнувся велетень. Рубеус Гегрід, ключник і охоронець дичини у Гоґвортсі.
Він простяг величезну долоню і потис усю руку Гаррі.
То як там чайок, га? Поцікавився він, потираючи руки. Можна й чогось міцнішого, якщо маєте.
Гегрід подивився на порожній камін, де лежали зіжмакані торбинки з-під чипсів, і фиркнув. Нахилився над каміном, ніхто й не бачив, що він там робив, та коли за мить випростався, в каміні палахкотів вогонь. Мерехтливе сяйво затопило вогку халупу, і Гаррі відчув, як його наповнює тепло, неначе він заліз у гарячу ванну. Велетень знову вмостився на канапі, що прогнулася під ним, і став витягати з кишень плаща різні речі. Мідний чайник, м'який пакет із ковбасою, невеличку коцюбу, чайничок для заварки, кілька щербаних кухлів і пляшку бурштинової рідини, якої він ковтнув перед тим, як узявся готувати чай. Невдовзі хатину наповнили шкварчання і дух смаженої ковбаси. Поки велетень готував страву, ніхто навіть і слова не мовив. Та коли він зняв із вогню перші пухкі, соковиті, трохи підгорілі ковбаски, Дадлі захвилювався, і дядько Вернон був змушений гостро попередити його.
Дадлі, не бери нічого, що він тобі даватиме.
Велетень загадково усміхнувся.
Дурслі, твоєму гладунцеві вже нема куди глачити, хоч нема чого боятися.
Він дав ковбаски Гаррі, який так зголоднів, що, здається, ніколи й не куштував нічого смачнішого. Гаррі й далі не зводив погляду з велетня. Зрештою, побачивши, що ніхто нічого навіть не думає пояснювати, Гаррі не витерпів. Перепрошую, але я досі по-справжньому й не знаю, хто ви. Велетень ковтнув чаю і витер долоною рота.
Називай мене Гегрід, сказав він. Мене так усі називають. Як я й мовив, я зберігаю ключі від Гоґвортсу. Ти, певно, вже все знаєш про Гоґвортс.
Ні, на хвильку розгубився Гаррі. Гегрід видавався приголомшивим. Тож Гаррі швиденько додав. Вибачте.
Вибачте?
Харкнув Гегрід, повернувшись до Дурслі, що відступили в тінь.
Це ось цим треба вибачатися. Я знав, що ти не отримуєш листів, але нехай його шлях трафить, і в гадці не мав, що ти нічогісінько не будеш знати про Гоґвортс. Тебе ніколи не цікавило, де твої батьки цього навчилися?
Чого цього? Запитав Гаррі.
Чого цього?
Вибухнув Гегрід.
Ану, зачекай хвилинку.
Він скочив на ноги і, розлючений, здавалося, заповнив собою всю хатину. Родина Дурслі зіщулилася під стіною.
Ви хочете сказати,
Заревів Гегрід до Дурслі.
що сей хлопець не знає нічого про... Не знає нічого?
Гаррі подумав, що це вже занадто. Він, зрештою, ходив до школи і мав непогані оцінки. Я дещо знаю, виправдовувався він, скажімо, математику і таке інше. Але Гегрід тільки махнув рукою і мовив. Я маю на увазі наш світ, твій світ, мій світ, світ твоїх батьків. Що це за світ? Здавалося, ще мить, і Гегрід просто вибухне.
Дурслі!
Загримів він. Дядько Вернон, збліднувши, наче мрець, бурмотів якісь нісенітниці. Гегрід нестямно глянув на Гаррі.
Але ж ти повинен знати про твоїх мамусю і татуся,
сказав він.
Вони знамениті, і ти знаменитий.
Що? Мої мама і тато справді були знамениті? То ти цього не знаєш? Гегрід пригладив розчепиреними пальцями свою гриву, ошелешено втупившись у Гаррі. То ти не знаєш, хто ти? Зрештою вимовив він. У дядька Вернона раптом прорізався голос.
Стоп!
Наказав він.
Негайно замовкніть, сер. Я вам забороняю казати що-небудь хлопцеві.
Навіть хтось сміливіший за Вернона Дурслі, і той би злякався несамовитого погляду Гегріда. А коли велетень заговорив, кожне його слово бриніло люттю.
Ти йому нічого не сказав? Ніколи не розповідав, що писалося в листі, який лишив йому Дамблдор? Та ж я був там, я видів, Дурслі, як Дамблдор клав листа. І ти усі ці роки від нього це приховував?
Приховував від мене що? Нетерпляче запитав Гаррі.
Стоп! Я вам забороняю.
Панічно заверещав дядько Вернон. Тітка Петунія моторошно зойкнула.
Ідіть ви обоє знаєте куди,
скривився Гегрід. Гаррі, ти чарівник.
У хатинці запала тиша. Долинало тільки бурхання хвиль і завивання вітру. Я хто? Мало не задихнувся Гаррі.
Чарівник, звісно,
сказав Гегрід, знову сідаючи на канапу, яка заскрипіла і прогнулася ще нижче.
І то чарівник дуже файний. Тобі тільки бракує трохи освоїти. З такими мамою і татком, як у тебе, хіба можна бути кимось іншим? До речі, я си гадаю, що тобі вже пора прочитати свого листа.
Гаррі простяг руку і нарешті отримав жовтуватий конверт, підписаний яскраво-зеленими літерами. Містеру Г. Поттеру. Підлога. Хатинка на скелі. Море. Він витяг листа й прочитав. Гоґвортська школа чарів і чаклунства. Директор школи Албус Дамблдор. Орден Мерліна, перша категорія, Великий ворожгол, чаклун. Верховний маг, Міжнародна конфедерація чарівників. Дорогий містере Поттер, з приємністю повідомляємо, що вас зараховано до Гоґвортської школи чарів і чаклунства. Будь ласка, прогляньте доданий список необхідної літератури і знарядь. Початок навчання 1 вересня. Чекаємо вашої сови не пізніше 31 липня. З повагою, Мінерва МакГонагал, заступник директора. Запитання спалахували Гаррі в голові, наче вогні феєрверку, і він не знав, з котрого починати. Збігло кілька хвилин, перше ніж він, затинаючись, надумався. Що означає, вони чекають мою сову?
Могутній Гордоне, я си геть забув,
похопився Гегрід, ляснувши себе долоною по чолі з такою силою, що можна було б повалити коня. І дістав з іншої внутрішньої кишені плаща сову, справжню, живу, трохи розкошлатану сову, довге перо і сувій пергаменту. Висолопивши язика, він нашкрябав цидулку, яку Гаррі зміг прочитати догори ногами.
Дорогий пане Дамблдоре, передав Гаррі листа. Завтра купимо йому все необхідне. Погода паскудна, я сподіваюся, що у вас все файно. Гегрід.
Гегрід загорнув записку, віддав сові, яка схопила її дзьобом, підійшов до дверей і кинув птаха у буряну ніч. Тоді повернувся і сів, немов таке листування було не менш звичайною річчю, ніж телефонні розмови. Гаррі помітив, що стоїть, роззявивши рота, і швиденько стулив його.
На чому я спинився?
Замислився Гегрід. Але тут наперед ступив дядько Вернон, і далі блідий, як полотно, проте дуже сердитий.
Він не поїде до тієї школи,
заявив дядько.
Хотів би я видіти, як такий цілковитий магл, як ти, може його зупинити,
крекнувши, проказав Гегрід. Цілковитий хто? Поцікавився Гаррі.
Магл, повторив Гегрід. Ми так називаємо людей, які цураються чарів, як оці. Тобі тяжко не пощастило, бо ти виріс у родині найабсолютніших маглів, яких я видів на своєму віку.
Коли ми взяли хлопця, то присягнули, що покладемо край цьому безглуздю,
здобувся на слово дядько Вернон.
Присягнули, що виб'ємо з нього всі дурниці. Теж мені чарівник.
То ви знали? Вигукнув Гаррі. Знали, що я чарівник?
Знали,
раптом завищала тітка Петунія.
Знали, звичайно, знали. Кого ще могла народити моя клята сестра? О, колись вона теж дістала такого листа і пропала в цій школі. А тоді верталася на канікули додому з повними кишенями жаб'ячої ікри і обертала чайні чашки на щурів. Лише я одна бачила, хто вона, потвора. Але ж ні, батьки тільки їй і годили. Гукали за свою Ліліньку, пишалися, що в родині є відьма.
Вона зупинилася перевести подих, а тоді знов заговорила, виповідаючи, здається, те, що пекло її серце багато років.
І потім знайшла собі в школі того Поттера, вийшла за нього заміж після школи, народила тебе, і я, звісно, знала, що й ти будеш як вона, таким самим дивним і нормальним. А тоді, бачте, їх висадили в повітря, а ти звалився на нашу голову.
Гаррі страшенно зблід. Тільки-но до нього вернувся голос, він обурився. Висадили в повітря? Ви ж казали, що вони загинули в автокатастрофі.
Автокатастрофі?
Заревів Гегрід, підскочуючи так несамовито, що Дурслі, відсахнувшись, знову забилися в куток.
Як си могли Лілі та Джеймс Поттери загинути в автокатастрофі? Отямитися не можу, яке неподобство! Гаррі Поттер нічого не знає про себе, тоді як у нашому світі його ім'я знає кожна дитина.
Але чому? Що сталося? Допитувався Гаррі. Гегрід начебто вже не гнівався, а на його обличчі раптом з'явився неспокій. Я ніколи такого не чекав, мовив він низьким схвильованим голосом. Коли Дамблдор застеріг, як тяжко тебе забирати, я си й не гадав, що ти ніц не знаєш. Ох, Гаррі, певно, не я мав би казати, але хтось таки мусить. Ти си не можеш потрапити до Гоґвортсу, нічого не знаючи. Гегрід люто зиркнув на Дурслі. Що ж, певно, краще тобі знати все, що я можу розповісти. Всього мені казати не вільно, це велика таємниця. Я можу тільки часточку.
Він сів, дивився якийсь час на вогонь, а тоді заговорив.
Усе почалося, мабуть, із чоловіка, що звався. Але я віри не йму, що ти не знаєш, як він називався. У нашому світі кожен знає його ім'я.
Яке?
Ну, видиш, коли можна обійтися, я ніколи не називаю його. Ніхто не називає.
Чому?
Ненаситні гаргулі, та ж люди ще й дотепер бояться. Най його шлях трафить, як тяжко говорити. Розумієш, жив собі чарівник, який став лихим, таким лихим, що гіршого й нема. Лихішим від найжахливішого. Він називався...
Гегрід зробив ковток та однаково нічого не сказав. Може, напишіть? Запропонував Гаррі.
Ні, я не знаю, як пишеться.
Ну, гаразд.
Волдеморт,
здригнувся Гегрід.
Не змушуй мене знов називати. Отож сей чарівник років зо 30 тому взявся шукати собі спільників і познаходив. Хтось просто злякався, комусь кортіло набрати його сили, а він, ніде правди діти, такої сили мав. Темні часи були, Гаррі. Ніхто не знав, коли ми вірити, ніхто не смів привітати незнайомого чаклуна чи відьму. Страшне діялося. Усіх він підбив під свою руку. Звичайно, і дехто й бунтувався, але він убивав їх. Нещадно. Гоґвортс був тоді одним з небагатьох безпечних місць. Здається, відомо, хто боявся тільки Дамблдора. Він не наважувався захопити школу, принаймні тоді. А тож, твоя мамуся і татусь були найліпші чарівники з усіх, що я знав і видів, найкращі учні Гоґвортсу. Дивно, що відомо хто ніколи раніше не пробував перетягти їх до себе. Знав, мабуть, що вони надто близькі друзі Дамблдора і ніколи не стануть на бік темної сили. Може, се він сподівав переконати їх, може, просто хотів спекатися їх. Знаємо тільки, що 10 років тому, переддень усіх святих, на Геловін, він з'явився у вашому селі. Тобі тільки рочок минув, він прийшов до вашої хати і...
Хегрід зненацька витяг бруднющу, засмальцовану хустинку і гучно висакався. А Гаррі здалося, ніби заревіла сирена.
Вибачай, перепросив велетень. Але такий жаль мене бере, знаєш, кращих людей за твоїх матусю і татуся не було на світі, та однаково їх убив відомо хто. А відтак, і це вже справжня таємниця, він си й тебе хотів убити. Певне, щоб і вашого сліду си не лишило, а може, йому просто подобалося вбивати.
Але він не зміг. Ти ніколи не думав, звідки в тебе цей знак на чолі? Це не просто шрам. Таке з'являється тоді, коли на тебе падає саме могутнє зловісне прокляття. Та клятьба вбила твоїх маму і тата, зруйнувала вашу хату, але на тебе не подіяла. І тому ти є такий славетний, Гаррі. Ніхто не виживав, як си він вирішував когось вбити. Ніхто, а ти вижив, хоч він замордував багатьох найкращих чарівників і чарівниць нашої доби, Маккінонів, Абоунів, Перевитів, а ти був ще немовлятком і вижив. Голову Гаррі переповнював гострий пекучий біль. Коли Гегрід уже закінчував, він знову побачив сліпучий спалах зеленого світла. Найвиразніше, ніж будь-коли раніше. І вперше в житті йому пригадався уїдливий, холодний, жорстокий регіт. Гегрід сумно дивився на хлопця. Я сам тебе забирав з розваленої хати з наказу Дамблдора і відтак привіз до цих.
Дурниці,
озвався дядько Вернон. Гаррі аж підскочив, бо вже й забув про тих Дурслі. До дядька Вернона, здається, знову повернулася відвага. Стиснувши кулаки, він люто позирався на Гегріда.
Слухай на мене, хлопче,
прогарчав дядько.
Я згоден, ти і справді якийсь дивакуватий, хоч, гадаю, все це можна направити доброю різкою. Ну, а твої батьки, вони таки і справді були ненормальні. Тут годі заперечити, і, як на мене, без них на світі і дихається легше. Чого прагнули, те і отримали. Плуталися з усякими відьмаками, а я знав, я завжди знав, що добром це не закінчиться.
Цієї миті Гегрід зіскочив з канапи і витяг з-під плаща пошарпану рожеву парасольку. Направивши її, немов шпагу, на дядька Вернона, вигукнув. «Попереджаю тебе, Дурслі, попереджаю, ще одне слово!» Побачивши, що його от-от проткне гострий кінець парасольки бородатого велетня, дядько Вернон знов утратив відвагу, припав до стіни і затих. «Гаразд», – кивнув Гегрід, важко дихаючи і сідаючи назад на канапу, яка цього разу прогнулася до самої підлоги. Тим часом у Гарріній голові роїлися ще сотні запитань.
А що сталося з тобто з відомо ким?
Добре питання, Гаррі. Він си зник щез тієї самої ночі, коли си намірив тебе вбити. Це тільки збільшило твою славу. В цьому й полягає найбільша таємниця. Видиш, він ставав дедалі могутнішим. Чому тоді щез? Одні кажуть, помер, по-моєму, це дурниці. Не знаю, чи було в нього досить людського, щоб померти. Інші кажуть, що він десь є, чекає слушного часу і таке інше. Але я не вірю. Хто був з ним, ті вернулися до нас. Дехто з них був, наче без пам'яті, в якомусь трансі. Не думаю, що вони вийшли б з трансу, якби він мав си повертати. Більшість з нас гадає, ніби він ще десь є, але втратив силу. Надто охляв, щоб діяти. Його прибило щось те, що є тільки в тебе, Гаррі. Тієї ночі, Гаррі, він спіткався з тим, чого си не сповідав, не знаю, що то, і ніхто цього не знає. Але щось у тобі таке є, що збило його з пантелику. Отак.
Гегрід дивився на Гаррі ласкавими і шанобливими очима. Але Гаррі замість запишатися і зрадіти відчув, що сталася жахлива помилка. Він чарівник? Він? Хіба таке може бути? Все життя його штурхав Дадлі, і допікали тітка Петунія і дядько Вернон. Якщо він і справді чарівник, чому ж, замикаючи його в комірчині, вони не оберталися щоразу на бридких жаб? Якщо він колись переміг найбільшого у світі чаклуна, то чого ж тоді Дадлі завжди його копав, немов футбольного м'яча? «Гегріде», – сказав він тихенько, – «мені здається, ви помилилися. Не думаю, що я чарівник». На його подив Гегрід розреготався.
Не думаєш, га? А хіба тобі ніколи нічого не ставалося, коли ти просто переляканий чи сердитий?
Гаррі задивився на вогонь. Тепер він уже пригадував. Кожна химерна подія, яка розлючувала тітку з дядьком, ставалася тоді, коли він, Гаррі, був засмучений або розгніваний. Коли його цькувала Дадлова зграя, він щоразу якось тікав від неї. Не хотів йти до школи з цією ідіотською стрижкою, і йому відросло волосся. А останнього разу, коли його штурхнув Дадлі, хіба він не помстився, навіть не усвідомивши цього? Хіба не напустив на нього боа констриктора? Усміхнувшись, Гаррі знов глянув на Гегріда і побачив, що той просто сяяв.
Видиш, сказав Гегрід. І ще кажеш, що ти, Гаррі Поттер, не чарівник. Зачекай, ти ще все прославиш у Гоґвортсі.
Проте дядько Вернон не збирався здаватися без бою.
Хіба я не сказав, що він нікуди не поїде?
Прошипів він.
Він ходитиме до школи Стоунволл і буде мені за це вдячний. Я ж читав ті листи, йому будуть потрібні такі дурниці, як книжки з замовлянням, чарівні палички.
Якщо він си захоче піти, то його не зупинить такий цілковитий магл, як ти, гаркнув Гегрід. Не пускати сина Лілі та Джеймса Поттерів до Гоґвортсу? Та ти здурів. Його ім'я було у списках відтоді, коли він народився. Його беруть до найліпшої в світі школи чарів і чаклунства. За 7 років він себе не впізнає. Гаррі там буде нарешті поміж таких самих дітей, як і він. І то під наглядом найкращого директора, який керував коли-небудь Гоґвортсом, Албуса Дамбл.
Я не платитиму за те, щоб якийсь божевільний старий дурень навчав його там різних фокусів,
заверещав дядько Вернон. Але цього разу він зайшов задалеко. Гегрід схопив парасольку і розкрутив її над головою.
Ніколи,
загримів він,
не ображай у моїй присутності Албуса Дамблдора.
Гегрід зі свистом опустив парасольку донизу, спрямувавши її на Дадлі. Спалахнуло фіалкове сяйво. Щось стрельнуло, немов феєрверк. Залунав пронизливий вереск, і наступної миті Дадлі вже підстрибав на місці, вхопившись руками за твій товстий задок і завиваючи з болю. Коли він повернувся до них плечима, Гаррі побачив, що з дірки в його штанях стирчить закручений свинячий хвостик. Дядько Вернон аж заревів. Тягнучи тітку Петунью і Дадлі, він востаннє нажахано глипнув на Гегріда, вибіг до сусідньої кімнати і щосили гримнув дверима. Глянувши на парасольку, Гегрід почухав собі бороду.
Не варто було все нервуватися,
винувато пробурмотів він.
Але все одно нічого не вийшло. Хотів повернути його на свиню, але бачу, він вже і так був справжнісінький свинтус. Тож бракувало тільки дрібнички.
Нахмуривши кошлаті брови, Гегрід спідлоба подивився на Гаррі.
Я був би вдячний, якби до Гоґвортсі ти нікому не казав про се,
попросив він.
Я взагалі не повинен насилати чари. Мені дозволено тільки трошки скористатися з магії, аби йти за тобою, передавати листи і таке інше. І це одна з причин, чому я так прагну всього завдання.
А чому вам не можна насилати чари? Запитав Гаррі.
Ну, я також вчився у Гоґвортсі, але мене відрахували, якщо чесно. Третього року. Зламали навпіл мою чарівну паличку і таке інше. Але Дамблдор дозволив мені зростатися охоронцем дичини. Йой, яка то файна людина, Дамблдор.
А чому вас відрахували?
А уже пізно, а завтра в нас купа роботи, згадав раптом Гегрід. Треба піти до міста, купити тобі книжки і ще дещо.
Він скинув свого грубого чорного плаща і жбурнув його Гаррі.
Можеш се накритися, сказав він. Не зважай, якщо там щось заворушить. Я міг лишити в кишенях пару мишок.